Наголосив свою позицію щодо того, що ми підтримуємо суверенітет України і не вважаємо ні захоплення влади, нічого іншого. Тому ми вважаємо, що для більш об'єктивного розгляду даної справи просто необхідно долучити ці матеріали.
Ну, не знаю, значит, что говорите, что
Скажіть, будь ласка, вони в одному примірнику чи є для представників
Но не всегда.
Вони в одному примірнику, ваша честь. Клопотання є ще в одному примірнику, можна надати його позивачу.
Ваша честь.
позивачу, третьої особи, можливо, є?
Ну, у мене тільки один примірник.
Прошу вас, прокуратурі треба було надати. Що це таке?
Ваша честь, це такі самі матеріали розслідувань і матеріали звернень.
Є такі примірники клопотання?
Нема, але якщо треба, ми зробимо копії, надамо. І це ще додатково.
Це по всій території України.
По всій території України матеріали, які свідчать про те, що КПУ намагалась, наскільки це було можливо. Це теж свідчить. Ну, це просто додатково.
Скажіть, будь ласка, немає клопотань для учасників сторін?
Копій нема. Ми не зробили, зробимо, якщо є потреба.
З клопотаннями завершили?
Я тільки став.
Маєте ще? Будь ласка.
Що стосується предмету доказування, то Толкачов, адвокат КПУ.
Називайтеся, будь ласка.
Я в загальному скажу по першому клопотанню, воно десь низка аналогічних клопотань, але їх не можна було вкласти все в одне клопотання, тому що є певна невідповідність, коли переписувався лист Генеральної прокуратури, позов, там є декілька помилок, але вони важливі з точки зору предмету доказування. Це стосується кримінальних проваджень.
Я перепрошую, можливо, ми розпочнемо і по кожному доказу будемо тоді вислуховувати всі клопотання.
Ваша честь, у мене клопотання стосується кримінальних проваджень. Це перша низка. І друга низка клопотань по допит свідків, саме чого вимагають опоненти, ми це.